Територія занедбаного заводу. В його приміщенні винахідливі підприємці організували підпільний цех із виготовлення шампанського. На момент появи представників правоохоронних органів в складських приміщеннях було близько восьми тисяч пляшок шампанського, тисяча чотириста коркових пробок, п'ятдесят п'ять тисяч етикеток з фольги, вісім тисяч готових штампів металевої проволоки для закупорки, майже сто п'ятдесят тисяч етикеток та сто тридцять картонних коробок для пакування готової продукції. На всіх пробках та етикетках, крім назви фірми правовласника, було зазначено, що напій виготовлено офіційним дистриб'ютором в Україні цієї торгівельної марки. Зразки вилученого направлені на дослідження. Наразі за даним фактом розслідується кримінальне провадження. На теперішній час правоохоронці вживають заходів щодо встановлення всього кола осіб, причетних до незаконної діяльності. Згідно чинного законодавства, їхні дії караються штрафом від десяти тисяч до п'ятнадцяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до трьох років. Розслідування триває. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.